Благодійна організація «Благодійний фонд «Право на шанс» та жіночий клуб «Новація» з підтримкою Шумської районної ради підремонтували приміщення закинутого дитячого табору «Гайдарівець», що в селі Кутянка Шумського району. І на 12 днів заселили туди 60 дітей з Тернополя, Львова, Києва, Франківська, Одеси, Дніпра і Маріуполя. Відпочинок для дітей організувати на волонтерських засадах реально, було би бажання, каже одна із організаторів дитячого оздоровчого вишкільно-патріотичного табору на Шумщині Мирослава Денисюк.
Весь персонал був на засадах волонтерських, тобто всі безкоштовно також долучалися. Люди щиро вірять в нашу країну, в наших дітей. Насправді в них потрібно вкладувати кошти і душу. Насправді не так багато потрібно тих коштів <laughs> для того, щоб зробити дітям таке свято.
Мене звати Влада, мені 7 років, я з України.
Зайнятися дітям у таборі було чим. У програмі різноманітні бесіди, цікаві моменти з історії України, таємничі коди предків, 12 головних символів вишиванки, розповіді про видатних українців, історія українського намиста, українського костюма, значення квітів та стрічок в українському віночку, відоме і невідоме про українську хату, традиції наших предків, характерники, одвічні хранителі козацького роду та історія УПА. Проводили також цікаві квести, захоплюючі тренівки, веселі конкурси та розваги, заняття із зброєзнавства, елементів самозахисту, малювання і психології. Також вивчали основи порятунку життя, оцінка безпеки, оцінка стану постраждалого, надання першої медичної допомоги.
Мені багато розказали про медицину. Ну, там було доволі багато цікавих речей, які я не знав, там, що робити при укусах, там, всяких тварин, комарів, опіках.
Вишиванки, мотанки, ці валяння було.
Ви здружилися?
Та, дуже.
Чому ти плачеш?
Не хочется уезжать. Мне больше нравилось типу вишкілу, таке щось бойове, стрільба. Ну, мені це по душі.
Ну, ми були з різних загонів, але це нам не завадило здружитися. Теж подобалися вишколи, подобалася тактична медицина, подобався рукопашний бій.
Свої вміння з бойового мистецтва дівчатка нам продемонстрували безпосередньо на вокзалі.
Круто.
Після повернення додому місцевих діток зустрічали батьки та рідні, а на дітей із Маріуполя ще чекала насичена програма: обід в одному із кафе міста, прогулянка на катері та екскурсія у краєзнавчому музеї. А ще смачненький сюрприз від пані Мирослави. Перший пробний заїзд табору «Україна тепер починається з тебе» виявився успішним. Діти зі сльозами на очах прощалися один з одним, а організатори уже планують наступний заїзд.